Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму чотириста мільйонів доларів. Зокрема, у ньому передбачене фінансування на переобладнання ракет протиповітряної оборони «Hawk» і десятків танків Т сімдесят два. Окрім цього, гроші підуть на закупівлю тисячі ста безпілотників «Phoenix Ghost» та іншого обладнання. Таким чином, від початку роботи адміністрації Байдена Сполучені Штати виділили Україні військову допомогу на суму вже майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. І США продовжать стояти пліч-опліч із Україною у цій боротьбі стільки, скільки буде потрібно. З таким повідомленням до Києва прибув у п'ятницю радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Більше про новий пакет допомоги і про подальшу підтримку Вашингтона поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Переоснащення відправлення до України танків Т сімдесят два, як кажуть у Пентагоні, це спільний проект Сполучених Штатів, Нідерландів і Чехії. Як саме будуть модернізувати техніку і коли варто очікувати перших танків на передовій?
Юлю, по-перше, хочу наголосити, що йдеться про дев'яносто танків Т сімдесят два. сорок п'ять із них профінансують модернізацію Сполучені Штати, іншу половину, ще сорок п'ять танків, профінансують Нідерланди. Як саме їх будуть переоснащувати? Як пояснили в Пентагоні, йдеться про те, що встановлять на ці танки сучасну оптику, також додадуть е, сучасні системи броні та комунікацій. Коли Україна може очікувати, зараз поки що триває процес вдосконалення, модернізації цих танків. Однак, як пояснили в Пентагоні, першу партію цих, цих систем Україна зможе отримати вже в грудні, а решту отримає у дві тисячі двадцять третьому році. Однак важливо, Юлію, наголосити, що в цьому пакеті на чотириста мільйонів, який ми побачили сьогодні, йдеться не лише про переоснащення танків із Сполучених Штатів та Нідерландів, йдеться і про інші системи, які США надають, а йдеться про також про броньовані річкові катери, йдеться і про фінансування для переоснащення двохсот п'ятдесяти бронемашин, також переобладнання, як ти вже сказала, правильно, ракет до систем протиповітряної оборони «Hawk». І зараз, власне, система протиповітряної оборони є одним із пріоритетів союзників України, в тому числі Сполучених Штатів. Про це сьогодні в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Ось його слова.
But I'll tell you, we're working in lockstep with the Ukrainians uh, almost every day to talk about what their capabilities are that they need and what we can do to provide.
Я скажу вам, ми тісно співпрацюємо з українцями, майже щодня обговорюючи спроможності, які вони потребують, і що ми можемо зробити або їх надати.
Uh, and right now, the big focus is on air defense.
Зараз велика увага приділяється протиповітряній обороні.
The United States has been providing air defense since the very beginning of this conflict.
США забезпечують П П О з самого початку цього конфлікту.
We are still w- looking at what we can do with more advanced capabilities to help them uh, knock down these drones and these cruise missiles that the Russians keep firing at civilian infrastructure.
Ми ще вивчаємо, що можна зробити з більш просунутими спроможностями, щоб допомогти українцям збивати безпілотники та крилаті ракети, якими росіяни продовжують атакувати цивільну інфраструктуру.
We're also working with allies and partners. Some forty other countries are contributing security assistance to Ukraine.
Ми також працюємо із союзниками та партнерами. Приблизно сорок інших країн надають Україні безпекову допомогу.
France, Spain, Germany have been a, a, a real big contributors with respect to providing some additional air defense capabilities.
Франція, Іспанія, Німеччина зробили справді великий внесок щодо надання деяких додаткових засобів протиповітряної оборони.
And so we're, we're working.
Остапе, чи варто очікувати, що Сполучені Штати підуть, власне, на передачу і американських танків Україні, танків «Абрамс»?
Юлю, поки що ми цього не бачимо. Це питання також адресували Пентагону, чому Америка не надає Україні свої танки, танки «Абрамс». А відповіли там так, що наразі введення цих танків в дію, логістика, передача Україні, навчання буде складним та дорогим, кажуть так у Пентагоні. Кажуть, що це зайняло б часу, саме тому вирішили модернізувати, значно вдосконалити танки, які вже відомі українським збройним силам, це танки Т сімдесят два, переоснастити їх новими сучасними системами, щоб українські збройні сили могли їх використовувати швидше і могли їх також обслуговувати. Однак, Юлі, з такою думкою погоджуються не всі. Зокрема, колишній командувач сухопутними військами США у Європі Бен Годжес вважає, що Сполучені Штати можуть і мають передати Україні тан- танки «Абрамс». Він не розуміє, чому цього досі не відбулося. Ось яку думку він висловив у коментарі Українській службі «Голосу Америки».
There's no good reason why we haven't done that.
Немає вагомих причин, чому ми досі цього не зробили.
I mean, yes, it will take time to train, but nobody learns anything quicker than Ukrainian soldiers.
Так, навчання займе час, але ніхто не вчиться швидше і краще, аніж українські солдати.
Um, yes, it will require a big logistics package because the Abrams tank uses a lot of fuel and it's different maintenance requirements than what you would see for a typical Ukrainian tank, for example.
Так, для цього знадобиться великий пакет матеріально-технічного забезпечення, тому що танки «Абрамс» потребують великої кількості пального, і вимоги до їхнього технічного обслуговування відрізняються від тих, які має типовий український танк.
But okay, well, let's get started on it so that we've got um, Ukrainian units that are ready come uh, March or April um, with Abrams tanks and or Leopards and or other um, modern tanks and uh, tracked infantry fighting vehicles may be modern, but let's get started.
Гаразд, але давайте запустимо цей процес, щоб у березні-квітні були українські підрозділи, які будуть оснащені «Абрамсами», «Леопардами» чи іншими сучасними танками та гусеничними бойовими машинами. Давайте розпочнемо. Не витрачайте час на розмови про те, скільки часу знадобиться, просто почніть. Я не можу знайти вагомої політичної причини, чому ми не зробили це цього року.
Don't, don't waste time.
Цікава думка така дійсно. Цієї п'ятниці з неоголошеним візитом до Києва також прибув радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Остапе, яка головна мета візиту високопосадовця саме у цей час?
Юлю, дійсно стало несподіванкою візит радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Ми бачили, що цього тижня також Київ відвідали сенатори, перед тим була заступниця державного секретаря. Зараз цей тиждень закінчується візитом Джейка Саллівана, насправді одним із най- найвпливовіших посадовців адміністрації Білого дому. Бачився він в Києві з президентом Володимиром Зеленським, бачився також з паном Резніковим, з міністром оборони України. І приїхав він для того, аби підтвердити, що підтримка Сполучених Штатів, причому як військова, так і гуманітарна та економічна, фінансова підтримка в тому числі, буде продовжуватися стільки, скільки це знадобиться. Сказав він, що і сказав, що ця підтримка не похитнеться. Чому важливий цей візит саме зараз? Ми знаємо, що у вівторок у Сполучених Штатах будуть відбуватися вибори, проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів, і багато хто хвилювався про те, якою буде підтримка далі США після того, як ці вибори відбудуться.
Джейк Салліван у Києві підтвердив, сказав, що незалежно від результатів виборів, незалежно від того, яка з партій візьме більшість у Палаті представників чи в Сенаті, підтримка Сполучених Штатів буде непохитною і вона буде продовжуватися, в тому числі підтримка військова. Ось якими словами він, Юлі, це прокоментував.
The United States is going to be with Ukraine for as long as it takes in this fight.
Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки потрібно. У нашій підтримці не буде жодних коливань, жодних вагань чи відступів.
There will be no wavering, no flagging uh, in our future in our support forward.
Ми бажаємо забезпечити наявність ресурсів для продовження підтримки в сфері безпеки, продовження допомоги зміцненню української економіки, продовження допомоги Україні у відновленні її енергетичної мережі, допомоги біженцям та інших гуманітарних потреб.
And in fact, later today, the Pentagon will announce a further round of military support for Ukraine uh, to include air defense enhancement, uh, because we recognize the acute need for air defense at this critical moment where Russia and Russian forces are raining missiles and Iranian drones down on the civilian infrastructure in this
І ми маємо чіткий намір впевнитись, що для цього будуть необхідні ресурси, і що для цього ми отримаємо голоси з обох партій.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.